Доброго ранку, дорога церква. Вітаю вас в Домі Божому. Вас вітає церква християн віри Євангельської Еммануїл.
Алілуя.
Встанемо, помолимося.
Слава.
Аллочка, прошу.
Слава тобі,
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, за цю можливість зібратися нам сьогодні в домі молитви, возносити свої молитви до Тебе. Господи, дякую, що Ти чуєш і відповідаєш на наші молитви. Дякую Тобі, Господь, що Ти прийшов в це життя, щоб дати нам життя і життя з надлишком. Дякуємо Тобі, Господь, що Ісус, коли прийшов в це життя, Він сказав, що я милості хочу, а не осуду. Дякую Тобі, Господь, що Твоя любов, вона очистила наш народ від усіх наших гріхів. Дякую Тобі, Господь, що Ти ведеш нас стезями правди. Дякую Тобі, Господь, що Ти завжди, Боже, Ти провіряєш наші серця, Господь, що Ти дивишся, чи не йдемо ми шляхом злим, Господь. Дякуємо, що Ти нас наставляєш на шлях правди і істини. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти наші руки научаєш брані, Господь. І дякую, що наша брань, вона не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесної. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти допомагаєш нам, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти зміцнюєш нас, Господь. Дякуємо, що Ти наша сила, Ти наше пристановище, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, що ми можемо сховатися, Господь, за Тобою, Господь, як за надійною бронею, Господь, від будь-яких негараздів, від будь-яких бід, від будь-якої печалі. Дякую Тобі, Боже, що Ти ведеш нас за собою. Дякую Тобі, Боже, що Ти допомагаєш нам у цій війні. Дякую Тобі, Господь, що Ти борониш нашу країну, Господь, від зовнішніх і внутрішніх ворогів.
Алілуя. Алілуя.
Дякую Тобі, Боже, що Ти захищаєш нашу країну, наші міста і села. Дякуємо Тобі, Боже, що наша країна, вона під захистом крові Ісуса Христа. Боже, що всі наші співвітчизники, вони під захистом крові Ісуса Христа.
Алілуя. Алілуя.
Дякуємо Тобі, Боже, що Україна – це територія Божого Царства. Дякую Тобі, Господь, що Ісус у нас на троні, Господь.
Слава тобі, слава тобі, слава.
Дякуємо Тобі, Боже, за ту перемогу, яку ми вже отримали в імені Ісуса Христа.
Алілуя, алілуя, слава тобі, слава тобі, слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш.
Дякуємо Тобі, Боже, що завдяки жертві Ісуса Христа, Господь, ні одна зброя, яка зроблена проти України і проти нашого народу, вона не буде успішною. Дякую Тобі, Господь, що Ти допомагаєш нам відображати будь-які атаки ворога.
Алілуя.
Господи, нехай буде прославлена Твоя воля в житті мого народу.
Слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Слава тобі, слава.
Амінь.
Амінь. Алілуя.
Сестра Света.
Слава тобі, Боже наш.
Боже, ми дякуємо Тобі за благодать, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, що це не ми є причина благодаті, а Господь Ісус. Слава Тобі, Боже, що нашими ділами, не нашими словами, Господь, а Твоєю любов'ю, Боже, ми спасені. І імена наші записані в книгу життя. Дякуємо Тобі, Боже. Слава Тобі і хвала Тобі за нашу землю, бо це земля вибрана, земля Божа. Слава Тобі, Господи, за церкви благодаті на цій землі. Слава Тобі, Боже, що Слово Твоє, істина Твоя розповсюджується від серця до серця, Господь. І слава Тобі, Боже, що ми не живемо законом діл, Господи, але законом віри. Дякую Тобі, Боже, що вірою ми приймаємо Ісуса. Вірою, Боже, ми приймаємо благодать Твою. Вірою, Боже, ми знаємо, Господь, що Твоя рука над нами, Боже, береже, спасає, оберігає повсякчас і на всіх наших шляхах.
Амінь.
Благословляємо всіх наших чоловіків, синів, братів, тих, хто там зараз на фронті, Господь. Я дякую Тобі, Боже, що всі вони під Твоєю благодаттю знаходяться, Господь. Що всі вони знають, Боже, Тебе, батька люблячого, Боже, люблячого батька, який так возлюбив, що віддав Сина свого за кожного з нас.
Амінь. Алілуя, Господи, слава Тобі.
Дякую Тобі, Боже, Господь, що падуть біля них тисяча й 10 тисяч по праву руку, але до них не наблизяться.
Амінь.
Дякую Тобі, Боже, що Ти підкріпляєш їх дух, Господь, що їхні руки, Господь, Ти піднімаєш, Господь, що під час бою Твої янголи стають просто стіною між нашими хлопцями і між ворогами, Господь, і захищають, захищають на всіх кордонах нашу землю і наших коханих в ім'я Ісуса Христа. Я просто кажу, кров Ісуса, Господу нашого, на кожному з наших синів, братів, чоловіків.
Амінь.
І це більше за всяку броню, і це більше, Господь, за всяке оружие в ім'я Ісуса Христа. Я кажу, благодать Божа на землі України. Від півночі до півдня, від західу до сходу, ця земля омита кров'ю Ісуса Христа.
Алілуя, слава Тобі.
І ми, як церква, ми маємо владу, і ми маємо силу Слова Божого, і ми проголошуємо: перемога Божа на землі України, благодать Божа на землі України, Царство Боже на землі України. І слава Твоя, Господи, тут, на землі нашій, в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо, благословляємо і кажемо: царюй наш Господь, царюй наш Господь, і нехай буде Твоя воля, яка є життя і життя з надлишком на цій землі.
Амінь. Алілуя.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Пастор Олександр, помолися.
Алілуя.
Боже, дякую за те, що я не москаль, Господи. Дякую Тобі за те, що ми маємо цю чудову благодать, чудовий час, Господи, чудове розуміння того, що Ти створив нас вільними.
Алілуя.
Дякую Тобі за те, що Ти дав цей дух свободи в наші легені, Господи, що ми дихаємо ним, Господи.
Алілуя.
Дякую, що наші діти, вони не народжені в рабстві, вони не погоджуються з рабством,
Амінь.
Алілуя, Господь.
вони не йдуть під цей гніт
Да.
Слава тобі, слава тобі.
єгипетського царя, Господи, вони протистоять, тому що вони внутрішньо вільні, Господи, Ти їх створив такими.
Слава тобі, Боже.
Ти дав їм це розуміння свободи, дав їм розуміння, що Твій Дух, Він дихає в них, де хоче, Господи.
Алілуя. Алілуя, дякуємо тобі, Боже наш. Слава тобі. Алілуя, Господь.
Я дякую Тобі, що Ти робиш свою справу, Господи.
Слава тобі.
Ти робиш чудо в цій країні.
Да, Боже. Алілуя.
І весь світ дивується, Господи, коли дивиться на Україну, ніхто цього не може збагнути, ніхто не може зрозуміти, але всі розуміють, що то є Твоє втручання.
Да, Боже.
Це безпосередньо Твоє втручання в цю ситуацію, в цій країні зараз, Господи.
Да, Боже. Да, Боже наш, дякуємо тобі.
Я вірю, що Ти дуже сильно проявляєшся, Господи. Я вірю, що Ти лікуєш зараз через Україну інший світ, Господи.
Амінь.
Вони змінюють свою думку, Господи.
Алілуя, Боже.
Вони пізнають, що Ти є Господь.
Алілуя.
Вони зникає це відчуття страху перед тим, хто лякає, Господи.
Во ім'я Ісуса. Амінь.
Я вірю, Господи, що світ перестає боятись злого, Господи.
Алілуя.
Світ бачить, що злому можна протистояти.
Амінь. Амінь.
Світ бачить, що з України піднімається твій Божий Дух, який вже зруйнував оті замисли сатанинські, Господи, по володарюванню над світом, по
Амінь. Да, Боже, в ім'я Ісуса. Амінь.
Алілуя, Господи.
пануванню над світом, Господи. І я дякую за те, що Ти зробиш це через свою церкву, через церкви благодаті, які тут зараз в Україні, які стоять, які піднімають свій голос, які протистоять, які забороняють рухатись, які зв'язують цих бісів, які знають, що вони мають владу, знають, що вони мають силу, і вони діють, діють за откровенням Твого Духу Святого.
Да. Алілуя. Алілуя. Амінь. Алілуя. Слава тобі. Слава тобі, Боже. Слава тобі, Господь.
Дякую, Господи, за те, що то є Твоя дія,
Слава тобі на віки віків,
Да, Боже.
це не людська дія, Господи.
Господь, із роду вік, слава тобі, Господь.
Алілуя, Господь наш, Цар слави, Боже наш, великий
Людина того не може збагнути, зрозуміти, але Ти даєш откровення, Ти даєш сили, Ти даєш ту владу протистояти цим злим духам, Господи.
Ти, Господь. Да, Боже наш.
Я вірю в Твою перемогу, яку Ти отримав на хресті. Я знаю, що вона зараз буде проявлятись найбільше всього.
Да, Боже. Амінь.
Найбільше всього.
Амінь.
Я вірю в Твою радість, Господи, радість Твоєї перемоги.
Да, алілуя тобі, Господь, слава тобі.
Я вірю в радість Твоєї благодаті. Я вірю в радість Твого життя.
Слава тобі, Боже.
Ти сказав про себе: я Бог живих, Господи, а не мертвих.
Слава Амінь.
І Ти дав цю можливість мертвим хоронити, ховати своїх мертвих, Господи. Нехай вони займаються своєю справою, і Твій Дух дає їм покаяння, Господи.
В ім'я Ісуса.
Але для нас Ти кажеш, що ми живі. І ми приймаємо це слово, Господи, що Ти наш Бог, тому що ми живі і ми маємо жити, Господи.
Амінь. Алілуя. Алілуя.
Дякую за те, що Ти це робиш зараз, робиш в цій країні, Господи.
Да, Боже. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, Господь.
Нехай це світло, воно осяє інші країни, осяє інших людей.
Да, Боже. Амінь.
І нехай світло Твого Євангелія, прощення гріхів, воно вилікує тих хворих, які впали, вдарились на голову трошки, але я знаю, що Ти благий, і Ти здатний лікувати навіть їх.
Да, Боже наш. Алілуя. Алілуя, Господь.
Тому нехай буде Твоє царство, Твоя сила, і Ти прославляйся більше і більше.
Алілуя.
Амінь.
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 Амінь, Господь наш. Слава.
Отець Небесний, дякую Тебе за сьогоднішній день, за Твоє божественне творіння, за нашу церкву, Господи, за Господа Ісуса Христа, за Духа Святого.
Слава Тобі, Боже наш.
Дякуємо Тебе за всі Твої дарунки, які Ти дав в наше життя. Господи, ми благословляємо сьогоднішній день, це служіння, це спілкування. Господи, говори через наші уста, що Ти хочеш сказати. Дій Духом Святим, пробуджуй серця людей, які потребують Христа, які потребують Твого синовства, Твоєї спадщини. Господи, ми благословляємо всіх наших людей, всіх братів і сестер, які в дорозі, які вдома, які в хворобі, які на роботі, які на служінні. Ми благословляємо наших воїнів, які на рубежах нашої країни боронять нашу землю, боронять наші сім'ї, стоять з Господом в силі і дусі.
Да, Боже, да, Боже наш.
І, Господи, да, я проголошую даною мені владою, ні одна зброя не буде успішна проти наших
Да, Боже.
Амінь.
В ім'я Ісуса
воїнів, Господи.
Алілуя.
Твоя перемога вже є, вона проявлена.
Христа. Амінь.
Амінь.
Алілуя.
Час тільки вже йде очищення, йде відновлення всього, Господи, і Царство Боже проявляється в житті наших людей, відновлюються кордони.
Алілуя.
Да не буде нічого сатанинського, тільки Божа любов, Боже устрояння, Божа сила.
Алілуя. Алілуя. Алілуя.
Господи, ми благословляємо нашу владу, нашого президента.
Да, Боже, благословляємо.
Амінь.
Господи, і я проголошую, це всі влади, всі структури від Бога і для людей.
Благословляємо, Боже. Амінь.
Амінь.
Якщо щось інше, Боже, Ти робиш свою роботу, прийдемо в
Амінь.
Слава Тобі, Господь.
руки Твої від Бога і для людей, для Твоєї слави.
Да, Боже. Да, Боже наш.
Я благословляю нашу землю, да прибуде Божа охорона на нашій землі, да не буде ніякого беззаконня уже, Господи.
Алілуя, Господь. Слава Боже, слава Боже.
Ти робиш свою роботу, і ми бачимо цю перемогу.
В ім'я Ісуса.
І коли ми молимося за людей, ми кажемо, що перемога вже є, і люди це чують, люди це приймають, і Господи, Ти їх надихаєш своєю силою божественною.
Алілуя, Господь. Алілуя. Да, Боже.
І вони вірять, що перемога вже є.
Да, Боже наш.
І ми заявляємо, що страх не від Бога, страх не Боже діло.
Да,
Тільки радість, тільки впевненість, тільки твердість, тільки повнота Господня. І Господній Божий світлий вірний шлях.
Алілуя.
Ми йдемо за Тобою, ми йдемо вмісті з Тобою в перемозі, Господі, так як ми Твої діти, Твої священики, Твої царі, Твої воїни Христа.
Алілуя.
Господи, ми благословляємо зразу і всіх діток наших. В кожній сім'ї були дітки, будуть дітки і є дітки. Господи, це угодно Господу, Ти даєш це на спадщину цю нам, ця радість.
Чи вони маленькі, чи вони середні, чи вони великі, але вони благословенні. Ми передаємо їх в руки Твої, Твоє ведення, Твій захист, Твоє натхнення, Твоя любов, Твоя благодать, да прибудуть на їхньому шляху життя, Господи, і Ти своєю парасолькою любові, захисту, сили бережеш і ведеш їх, устрояєш їхнє життя і ходіння перед Тобою. І Тобі, єдиному Богу, слава і хвала, честь і поклоніння. Будь прославлений, Тато, Син і Дух Святий. Амінь.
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 Сідайте.
Алілуя. Дякую.
Сьогодні наші левіти працюють. Ну, один левіт повинен підійти, а другий левіт буде аж до наступної середи працювати. Так що сестра Катя, ви знаєте, вона працює, будемо ми справлятися. Ви знаєте, хочу вам, ну ви вже знаєте, що я, як кажуть, нерівно дихаю до прославлення, не дивлячись ні на що. І буду славити Господа зараз, в минулому і в майбутньому. І тому тут два псалма таких всі знають його, багато не буду, два псалма.
Алілуя. Алілуя, Боже.
Заспіваємо з вами, а потім буде проповідати сьогодні у нас пастор Олександр Гондарук, як сонечко зійшов. Він був у відрядженні і прийшов з дружиною Світланою.
Алілуя.
Він буде проповідувати сьогодні. Так що зараз ми помолимося, я з вами поспіваємо, а потім буде проповідати пастор Олександр.
Боже, благий Господь.
Значить, два псалма. Один псалом. Що, секундочку.
Землі наші.
Ты мой Бог святой, а второй псалом всеми любимый Господь пастырь мой. Його дуже полюбляє співати пастор Іра Ружина. Ви знаєте, да? Та й ми всі подобається. Значить, перший Ты мой Бог святой. Ты мой Бог святой, я к Тебе стремлюсь, ибо знаю в Тебе покой. У Твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. У Твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. Знаю, что в Тебе радость вечная и любовь неизменная. У Твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. И никто уже не лишит меня этой радости Неземной, у Твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. И когда придет тот последний час, знаю, примешь меня к себе. У Твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. Ты мой Бог святой, я к Тебе стремлюсь, ибо знаю в Тебе покой. У Твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. Аллилуйя!
Аллилуйя.
У Его груди мы только можем успокоиться, и сердце наше тоже будет в покое. Прекрасний псалом. Це Господь надихнув брата чи сестру, що написали цей божественний псалом. І ви знаєте, коли читаю цей псалом, там де 2000 з хвостиком псалмів, всякі є, там, звісно, і законническі, но я бачу, це люди, яких надихав Святий Дух, які писали ці в бажанні служити Богу. Ну, а зараз ми з вами заспіваємо в Твоєму святому присутствии. Попробуємо. Так. А, ні, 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 я вибачаюсь, ні, який же свят... Я що то казав?
Ну, так і було все твоє.
Ні, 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 да, зараз я секундочку вибачаюсь. Не ось цього. Господь пастир мой. Я вибачаюсь. А, так, на вас. Ты пастырь мой. Це любимо всі. В чем не буду нуждаться. Виходьте сюди, заспівайте.
Ты покоишь
Давайте. Меня в злачных пажитях, водам тихим водишь меня. Господь, Ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях, к водам тихим водишь меня.
Господь, Ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях, к водам тихим водишь меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, Ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоит меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, Ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня. Господь, Ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях, к водам тихим водишь меня. Господь, Ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пажитях, к водам тихим водишь меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, Ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня.
Слава, слава Боже, слава слава Господь наш, благодаті жизни, слава навіки, слава тобі, слава Восхваляем,
Слава тобі, Боже, Алілуя, алілуя, радуйся, благослови, Господи. Ти прекрасний і чудесний. І другого немає, як ти нас чудним Господь і Бог, для нас.
Слава
прославляем, величаем, величаем Тебя, Отец.
Алілуя, Ісус. Ти зробив свою жертву, ми приймаємо його, Ти Господь наш і Бог.
Да, Господь, нет Тебе подобного, нет подобного Тебе, Господи.
Ми преображаємося в Тебе, Ти в нас.
Аллилуйя Тебе. Спасибо Тебе, Боже.
Алілуя, слава Тобі, слава Тобі.
Спасибо Тебе за благодать Твоя, этой победе, Боже, за легкой речи. Слава Тебе и хвала, Господь, за каждую жизнь, за каждую жизнь, за каждую жизнь, Господь. Слава Тебе, Боже. Ибо Ты даешь жизнь. Нет другого источника жизни, как наш Господь. Нет других источников. Благодарим Тебя, вечный источник жизни.
Где бы я ни шел, не убоюсь я зла.
Аллилуйя. Слава Тебе.
Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла.
Ты благ, Господь. Слава, слава, слава.
Где бы я ни шел, ты всегда со мной.
Аллилуйя. Нет подобных Тебе.
Где бы я ни шел, не убоюсь я зла.
Нет подобных Тебе. Ты верный, Боже.
Твой жезл и твой посох успокоят меня.
Где бы
Я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла.
Аллилуйя Тебе, Боже.
Твой жезл и твой посох успокоят меня.
Слава Тебе, Боже наш.
Господь,
Ты наш пастырь добрый.
ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться.
Аллилуйя Тебе, Боже. Спасибо, Отец.
Ты покоишь меня на злачных пажитях, водам тихим водишь меня.
Ты покой наш, Господь. Ты, Боже, там свобода, там победа, там жизнь,
Господь, ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться.
есть мир. Аллилуйя, слава Тебе, Господь.
Ты покоишь меня на злачных пажитях, водам тихим водишь меня.
Аллилуйя, Боже. Слава, слава.
Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня.
Где бы я ни шел.
Алілуя, алілуя, слава тобі, слава тобі, Боже великий і чудний, алілуя. Прекрасний, прекрасний день. Ти, Господи, устрояєш наше ходіння, Ти наповнюєш наше життя повнотою, радістю і щастям. Слава тобі, Господи, Ти записав нас до початку створення світу в свою книгу життя, кожного з нас. Ти любиш кожного з нас і ждеш кожного з нас, чекаєш всіх, щоб ні одна душа не була загинула, але була спасена. Ты всегда со мной, где бы я ни шел, ты не боюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не боюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Жезл и твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не боюсь я зла. Где я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Жезл и твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Жезл и твой посох успокоят меня. Не шел, не убоюсь я зла.
Где б я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, боюсь я зла.
Не Твой
жезл и твой посох успокоят меня. Я не шел, не боюсь я зла. Где бы я ни шел, всегда со мной.
ты Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох
Посох успокоят меня. Аллилуйя!
Аллилуйя.
Аллилуйя! Кнопочку нажми.
Боже наш.